Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Яремейчук Любомир Васильович, військовослужбовець 53-ї окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха. Народився 7 лютого 1976 року в селі Вербівці Городенківського району Івано-Франківської області. З ранніх років вирізнявся добротою, наполегливістю та загостреним відчуттям справедливості. Як старший син був опорою для мами, допомагав у вихованні молодшого брата Андрія, піклувався про рідних, завжди приходив на допомогу. Друзі згадують його як вірного друга, що був душею компанії. Навчаючись у Вербівській загальноосвітній школі, Любомир також займався танцями, дуже любив музику. Після закінчення школи здобув освіту за спеціальністю тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва у середньому професійно-технічному училищі в містечку Городенка. У 2006 році одружився з прекрасною дівчиною Оксаною, з якою доля їх звела ще в юному віці. Після одруження молоді люди проживали у місті Заліщики Тернопільської області. У щасливому шлюбі народилася донечка Діана, батькова втіха і радість. Він був щасливий з того, що народилася саме дівчинка. Батьки дарували дитині багато любові і турботи, тішилися її зростанням, першими кроками і успіхами. Любомир був учасником антитерористичної операції, щирим патріотом і бійцем, який завжди переймався долею рідної країни. Вже з перших днів повномасштабного вторгнення він прийняв рішуче рішення продовжити свою боротьбу і вступив до лав Збройних сил України. Адже не міг уявити, що в такий прикрий для батьківщини час можна сидіти, склавши руки. Приймав участь у запеклих боях на Волноваському напрямку, а згодом на Вугледарському. Бойові побратими згадують його як добру і чуйну людину, надійного побратима, що завжди підставить плече, прикриє і не залишить в біді. 11 квітня 2022 року під час артилерійського обстрілу Любомир Яремейчук загинув поблизу міста Вугледар Донецької області. Донька Діана згадує: у нас з татом був особливий міцний зв'язок. Тато був завжди добрим до мене, терпеливим і турботливим. Ми збиралися із ним удвох відправитись в подорож в Карпати, піднятись на саму гору Говерлу чи Хом'як. Всі наші плани перекреслила війна. Я згадую нашу останню з татом розмову. Ми розмовляли недовго. Тато казав, що все дуже добре, кругом тихо, і мені нема про що хвилюватися. Він взагалі майже нічого не розповідав. Хотів мене від всього вберегти. Наступного дня я телефонувала, та тато вже не відповідав. Через декілька днів прийшла страшна звістка про його смерть. Мені завжди його бракуватиме. Нагороджений відзнакою за заслуги, нагрудним знаком «Учасник АТО», нагрудним знаком «Ветеран війни, учасник бойових дій», відзнакою президента України за участь в антитерористичній операції. Також медаллю за заслуги перед Городенківщиною посмертно. Зустрічала скорботний кортеж з тілом героя вся громада. Свій останній спочинок герой знайшов на кладовищі у рідному селі Вербівці, серед спокою й краси, що так цінував. Герої не вмирають. У спогадах наших вони завжди поміж нас. Слава Україні! Героям її слава!